Чим кормлять на борту однієї з найвідоміших авіакомпаній Emirates? При взльоті вам дають меню, але не для того, щоб обрати страви, а для того, щоб проінформувати, чим вас будуть кормити. На обід у нас водичка негазована, холодний салат, але по факту це просто паста з овочами. На десерт пудинг. Далі у нас шматочок сиру чеддер, крекер в пакуванні дві штучки, масло, щоб намазати булочку, шоколадка і ось сама булочка. Ще якісь сирні снеки, і як основну страву можна було обрати курка або яловичина. Я обрала курку, тому в мене тут рис, курочка та якийсь соус. Напої ви можете обирати будь-які і на перекус морозиво. Чи було смачно? Ні. Але за останні два тижні у нас було декілька перельотів, тому я вирішила дати ще один шанс Emirates. Дивимось, що у нас тут. На сніданок можна було обрати сендвіч з сиром або булочку з манго. А це наш обід. Основна страва, як завжди, на вибір: яловичина або курятина. Я обрала курячі тефтельки. Чи було смачно? Для мене ні, хоча в їжі я не перебірлива.